І ще в одного черкаського засобу масової інформації виникли проблеми. Популярне інтернет-видання «Прочерк» із п'ятниці недоступне для своїх читачів. Відтоді воно потерпає від дос-атаки. Іншими словами, це напад на комп'ютерну систему, коли вона отримує одночасно забагато запитів. Так, в останній робочий день минулого тижня відвідуваність «Прочерку» почала стрімко зростати після публікації замітки, що має назву «Тулуб попросив від його імені передати хворому чиновнику яблучка та мандаринки».
Ми фіксуємо зовнішні впливи на сайт. Редакція співпрацює з фірмою-постачальником послуг хостингу. Ми придбали додаткові якби, послуги захисту сайту від дос-атак. От, і сподіваємось, що найближчим часом ситуація налагодиться, однак ще день-два можна очікувати, що перебої будуть.
Нагадаю, більше місяця тому від дос-атаки постраждав ще один черкаський сайт. «Провінція» залягла після розміщення статті про кримінальне минуле одного кандидата в нардепи.